Вибір організації або проекту допоможе тобі натренувати м'яз критичного мислення, яке просто необхідно тобі у світі, перенасиченому інформацією. Зверни увагу на три фактори: стратегія, вплив та фінанси. Вибирай організації або ініціативи, з якими ти поділяєш бачення. Добре вивчи їх сайти. Щодня ми отримуємо багато дзвінків та листів з проханням допомогти в дитячому будинку або зібрати гроші на лікування. В такому випадку ми не можемо підтримати цю діяльність, оскільки займаємося тільки освітніми та спортивними проектами для молоді. Важливо розуміти, що це є цільова та стратегічна благодійність. Якщо вийдемо за рамки основної діяльності, це розфокусує нас. У нас є експертиза в своїх сферах, в інших ми не зможемо бути ефективними. Тому в цих випадках ми перенаправляємо такі запити до інших цільових фондів. Якщо місія організації тобі імпонує, то час дізнатися, який вплив вона має на суспільство або окрему соціальну групу та у якому масштабі. Дізнайся, які цілі ставить перед собою організація та якими способами вона їх досягає. Наприклад, які проекти втілює, скільки їм років та яких результатів вдалося досягти. Дуже часто вплив вимірюють інвестованими грошима, але це не зовсім правильно. Наприклад, в освітніх проектах важливим є наповнення програми, а також ключову роль відіграють люди, тренери та ментори. Наскільки вони мотивовані і готові віддавати, настільки впливовим буде проект. Для інфраструктурних проектів важливими є фінанси, але і спортивні секції перестануть існувати, якщо не буде ефективного управління. Зустрінься з командою, дізнайся про їхні цінності та розпитай про реальні історії людей, чиї життя змінила ця організація. Останній фактор, але дуже важливий – фінанси. Від того, наскільки організація прозора та підзвітна, залежить довіра до неї. Переконайся, що на сайті опубліковані річні звіти з інформацією, скільки грошей перебуває на балансі, скільки грошей було витрачено і на які програми, та які тенденції з року в рік. Дізнайся, як залучаються кошти. Внески засновників, допомога від фізичних осіб або бізнесу, гранти, краудфандинг та фандрейзинг. Краще, коли є декілька джерел надходжень. Це допомагає організації бути стабільною та уникати фінансових ризиків. Довіряти можеш організаціям, які проходять фінансовий аудит. Так незалежна сторона контролює рух фінансів, дієвість внутрішніх політик та процедур.